Мій колір зелений, і я принесла макарон, зелений виноград та живчик.
Мій колір блакитний, я принесла вафельки, желейні цукерки і сніжного краба.
Мій колір жовтий, я принесла банани та лимон.
Мій колір рожевий, і сьогодні я принесла рожеві полуничні цукерки.
Мій колір чорний, я принесла Орео та колу.
Мій колір бордовий, та я принесла сік і солодощі.
Мій колір білий, і я принесла смаколики для практичних психологів. Це кокосові цукерочки і тучки-штучки маршмеллоу.
Мій колір помаранчевий. І я принесла нам літо на сьогоднішній день. Принесла яскраві помаранчі, зверніть увагу, яскраві цукерки, смачнючі. І як же нам без нього, без нашого смачного батончика?
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо